Годинник – це вже давно не лише гаджет, але й аксесуар, який при цьому виконує безліч завдань впродовж дня. І неважливо, чи це звичайний фітнес-браслет, чи повноцінний розумний годинник. Ми навіть робили окреме відео, як не помилитися при виборі такого пристрою. А у цьому відео я розповім вам про без перебільшення одну з найкращих пропозицій на ринку фітнес-годинників. Це Huawei Watch Fit три. І це також. Тут вас чекають справді топові можливості, але є величезний недолік, тож додивіться це відео до кінця, аби дізнатися все про ці годинники. І традиційно вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Розпочнемо огляд, звісно, що з розмов про комплектацію. Тут вона мінімальна, лише найнеобхідніша. Інструкція та магнітний кабель для зарядки. Одразу ж зазначу, що безпровідне заряджання тут не підтримується, тому магніт – це реально єдиний метод. До слова, все магнітиться справді чудово і хвилюватися за це немає жодного сенсу, випадково точно не відвалиться. Сам годинник, звісно, що став ще красивішим, ще більш функціональним і так далі, і тому подібне. Ну а що стосується зовнішнього вигляду загалом, то всі порівняння лишу для вас. Пишіть їх в коментарях. Але щось вони мені таки нагадують. Якщо ж порівнювати з попередником WatchFit два від Huawei, то цей годинник став легшим, всього двадцять шість грамів без ремінця, корпус став алюмінієвим, і це безумовно приємно. З'явилася заводна корона. Це функціональна кнопка керування годинником, і натиснувши на неї один раз, ви викличете меню застосунків або ж навпаки повернетесь на головний екран. Якщо тицнути двічі, то ви побачите все, чим користувалися нещодавно. Це такий собі режим багатозадачності, а довге утримання слугує для вимкнення або ж перезавантаження годинника. Також цією короною ви можете змінювати масштаб меню застосунків, прокручувати стрічку вниз або ж вгору, залежно від ваших бажань, і керувати рівнем гучності при відтворенні музики. Але до цього ми повернемось трошечки пізніше. Є на корпусі іще одна кнопка, і на неї ви можете повісити відкриття абсолютно будь-якого застосунку на годиннику. По стандарту, натиснувши на неї, ви відкриєте режим тренувань, але, як я вже сказав, це можна легко змінити. Є на корпусі і динамік, і мікрофони. Так, з WatchFit три ви можете і дзвонити, і приймати дзвінки, що однозначно зручно. Якість як динаміків, так і мікрофону тут доволі пристойна, тож ви однозначно будете чути співрозмовника, а він буде чути вас. Привіт, Даринко, як мене чути?
Е, Вітаю вас, чути дуже добре.
Точно добре.
Так, все чутно.
Клас, і я тебе чую. Все, дякую тобі, гарного дня.
Ну, Гарного дня.
За допомогою цього ж динаміка можна і відтворювати музику, але це точно не найкращий варіант для прослуховування. І тут теж є певні нюанси, про які ми згадаємо трошечки згодом. Екран тут ще збільшився. Це, звісно, що о лед матриця з діагоналю одна ціла вісімдесят дві сотих дюйма, що займає сімдесят сім відсотків лицевої панелі, роздільна здатність чотириста вісімдесят на чотириста вісім пікселів, частота розгортки шістдесят герц, підтримка функції Always On і максимальна яскравість до півтори тисячі ніт. Для користування в будь-яких умовах вони підходять чудово, і сонце цьому годиннику точно не перешкода. Так само, як не зашкодять йому і вода, тому що тут є захист від води в п'ять атмосфер, тобто в душ з ним ходити можна, ну а про заняття спортом це, власне, основне завдання для даного пристрою. Тому можете пітніти скільки захочете і займатися хоч в спеку, хоч в дощ. Це абсолютно не проблема. Для поціновувачів моди і фанатів тисячі і одного ремінця в колекції, ремінці з попередньої моделі сюди ніби як не підходять, але знайти нові у вас точно вийде. Проте знімається все просто, одягається так само, ще й з приємним кліком. Що справді зручно, це те, що дані ремінці є гіпоалергенними та підійдуть на будь-яку руку, тому що отворів для фіксації тут справді безліч, і ситуації, коли годинник все одно сповзає, точно не виникне. У моїх знайомих було таке, що Mi Band закріпили вже на останній позначці, а він все одно був завеликий. Давайте перейдемо до внутрішнього наповнення і що ж вміє Huawei Watch Fit три. Ну, по-перше, він має операційну систему всередині і працює годинник на Harmony о ес чотири крапка два. Працює добре, плавно і стабільно, є можливість налаштувати головний екран під себе, обравши одну з сотень, якщо не тисяч варіантів заставок. Їх можна знайти у фірмовому, фі-, фірмовому, фірмовому застосунку здоров'я від Huawei, але зверніть увагу, що деякі з них не є безкоштовними. Годинник також має внутрішню пам'ять, тобто ви можете завантажити прямо от сюди всередину своїх улюблених пісень і йти собі на пробіжку, лишивши смартфон вдома. Ну а для безпосереднього заняття спортом тут є понад сто різних режимів тренувань на будь-який смак. Я активно користувався такими функціями, як вимірювання пульсу, вимірювання кисню в крові, з активності дихання. Серйозно, режим дихальних вправ дуже заспокоює, прямо рекомендую. Проте може він таки набагато більше. Наприклад, стежити за вашим сном, рівнем стресу, кроками, спаленими калоріями або ж нагадувати, що ви давно не рухалися, як я. До того ж, тут є джі пі ес, тобто і на пробіжки ви можете теж виходити без смартфону, всі ваші результати годинник зафіксує. Окремий лайк лінійному вібромоторчику, тому що вімкнення всіх тренувань супроводжується дуже приємними вібраціями.
Ну і звісно, що всі ваші сповіщення теж будуть приходити і зручно відображатися на цьому дисплеї. Якщо ви запитаєте, чи можна на них ще й відповісти, то от він, момент скарг і пропозицій. Я користувався цим годинником в поєднанні з айфоном, і тут власників смартфонів від Apple чекає розчарування. Якщо у вас Android, то ви можете налаштувати швидкі відповіді на повідомлення, надсилати смайли у відповідь, встановлювати застосунки з фірмового магазину і завантажувати сюди музику, от прямо в пам'ять годинника. Але з айфону це зробити не можна, тому на це точно варто зважати. Чи критично це? Ну, по суті, не дуже, тому що ту ж музику ви можете завантажити зі смартфону на Android, а потім без проблем її слухати і користуватися своїм айфоном. Застосунків у магазині не так і багато, і, в принципі, все необхідне тут уже встановлене. Але от короткі відповіді, ну, дуже хотілося б, тому що відповідати було б зручно, а так доведеться все це робити, лише діставши смартфон з кишені. Ну, погодьтесь, завантажувати музику з Android на годинник, аби слухати її потім через iPhone, ну, трошки складнувато. Врешті, робота цього годинника мені подобається, тим паче, що є, наприклад, Galaxy Fit, який з iPhone взагалі не працюють, тому тут ще цілком ок. А от що ще ок, то це час автономної роботи, тому що Huawei Watch Fit три має акумулятор на чотириста міліампер годин, що може витримати максимум десять днів користування, але це якщо вимкнути практично все енергозатратне. В стандартному ж режимі це приблизно тиждень, що теж є цілком хорошим результатом для фітнес-годинника. І приємно, що вам не потрібно буде постійно думати про те, а як же, а коли ж його зарядити, а чи взагалі він заряджений сьогодні, вистачить його до вечора, точно вистачить. Отакі от вони, Huawei Watch Fit три. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей гаджет, а якщо ви вже його придбали, то діліться власним досвідом. Для тих, хто лише зараз надумав обзавестись такими годинничками, то нагадую, що зробити це можна або ж на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі, або ж у фізичному магазині в Києві в Т Р Ц Лавіна Мол. Будемо раді вас бачити. Як і будемо раді вашим вподобайкам, підпискам на канал і переглядам оцих от роликів, які рекомендую вам YouTube. У мене ж на цьому все. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.